Це «Смакуй з Енеїдою». Ми будемо відтворювати несправедливо забуті, а аутентичні смаки української кухні.
І якщо ви гадаєте, що найпопулярнішою випічкою були пироги, то ні. Найпопулярніші були книші. Вони могли бути як солодкими, так і солоними.
Ми сьогодні будемо готувати нетрадиційний книш з картоплі з м'яса, як іде він там на заході України, центральній України. А я взяв рецепт з Херсонщини, з твоєї батьківщини.
М-м, дуже приємно.
І це буде книш з кисломолочним сиром і гарбузом.
Дуже прикольно, дуже люблю це поєднання. Юрчику, ти знаєш, гарбуза дають, коли відмовляють комусь. А я?
Даже не, навіть не намікаю.
Ні, ти не зрозумів. А я відмовляюсь готувати більше без тебе. Тому це у нас символ а, нашої дружби.
Готування together.
Да.
Та-да-дан-тан-тан. Для приготування книша нам потрібно два е, головних компоненти. Це тісто і начинка. Для приготування начинки нам потрібно не дуже всього багато. Це кисломолочний сир, це гарбуз, чебрець, підсмажена цибулька на конопляній олії. Все. Все дуже просто.
Починаємо.
Починаємо.
Я маю викатати, я так розумію, тісто на два.
Ти повинна викатати на два. Зробимо два книша таких цікавих.
Так, зрозуміла.
Тобто наша задача, щоб він був такого розміру, і трішечки оці пелюстки отак поза, позакривай.
Угу. Загорнули. То давай я тоді їх зроблю трошки такими м, а, квадратними.
Так точно.
Добре.
Наскільки я пам'ятаю, їх готували на Різдво, е, на Великодень і ще, і ще, і ще.
На Великодень. І ще. І ще це ритуальна і така сакральна страва, тому що їх ліпили такими круглими із отворами всередині і вірили, що звідти виходить дух.
Чому так воно? А. Я займусь начинкою.
Олійка.
Дякую, сонечко. Підсмажуємо цибульку. У нас не буде це там якийсь десертний книш е, солодкий. Мені потрібно ще.
А я полюбляю такий, знаєш, варіант.
Це буде е, такий, скажімо, мікс солодкого і солоного.
Баланс.
Баланс. Чесно кажучи, я знайшов, що це стародавній рецепт.
Так.
Але е, там не було цибульки, не було чебрецю.
Так.
Я вирішив, що ми з тобою як поекспериментуємо і подивимося, що з цього вийде.
Поекспериментуємо. Дуже цікаво.
Дай мені чебрець, будь ласка. Дякую. Трошечки часничку і ще хочу додати кропу.
Що? Юрчику, слухай, знаєш, що я згадала?
Да, Ірина.
Що ну, в стародавні часи було ж дуже багато гречки. І ми з тобою...
Два рази на рік збирали.
Так, родила вона два рази на рік, і вона була така невибаглива. І тому е, готували кожен день, готували на гречаному борошні, так? А ми з тобою готуємо прям святковий варіант, який могли собі дозволити заможні вже такі селяни.
Ну, тому що я взяв. е, Так.
І тому в нас прям свято. Оголошую сьогодні свято.
Ура! Дивись, як ми будемо це все змішувати.
Так, я скажи, так, буряк.
Теплим. Все будемо змішувати в пательні.
Давай.
Дивись, Іринка, яка у нас
Ну, яскрава це точно, це точно, да.
яскраво, боже, яскраво так. Ой. Ще хочу трошки додати о, мою любиму сіль.
Так.
Секрети шефа. Тому що вона з травами. Подивись на цей колір. Боже, як, як же це?
Ой, начинка дуже гарна, яскраві кольори. Мені дуже подобається. І скажи, достатньо я розкачала?
Досить, досить. Я хочу, щоб воно було максимально таке ручної роботи, хендмейд.
Угу. Е, давай ставляй тоді собі, сюди.
Давай. Так.
Е, деко. Я викладаю. Ти ви...
Чекай, давай, давай по черзі. Один, потім. Ти, хорошо, ти у нас.
Так, давай, давай, давай.
Давай, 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 давай. Все.
Викладай.
Викладаємо. Нічого.
Поки що нічого складного.
Абсолютно.
Це, це, це вже...
Красиво, красиво. Я люблю, коли е, страва яскрава. Знаєш, коли воно прісне, якесь некрасиве, мені напоминає Московію якусь.
М-м. М-м. Гарбуз у тебе смачний.
У мене все смачно. І тепер нам треба загортаємо.
Загортаємо.
Потім нам треба ще що зробити?
Змастити.
Яєчком.
Слухай, тобі не здається, що це дуже схоже на сучасні французькі галети?
Кіш лорени і все остальне.
І вс...
Здається, і я впевнений, що вони в нас вкрали цей рецепт. Ні, я не, не впевнений, <laughs> але мені так здається. Якщо я скажу, що я впевнений, на мене подадуть до суду.
Це для того, щоб була у нас така рум'яна скориночка, хрумка. Слухай, а я би ще чимось то посипала.
Так. Тепер це ми все
Зайве обріжемо.
зайве ми обрізали. сто вісімдесят градусів, двадцять-двадцять п'ять хвилин. Відчиняй.
Біжу.
Амінь. Ірина, подивись на цю красу. Яка корочка, він рум'яний, хрусткий.
Хрумка.
Це, це щось неймовірне. І найголовніше, що це не складно, це дуже просто. І навіть якщо у вас немає там якогось кулінарного досвіду, ви можете спокійно зробити це вдома і насолоджуватись красою і смаком цього чудо рецепта.
А ще більше перевірених рецептів знайдете в книзі «Старосвітська кухня України» від музею «Просто неба». Тому поверніть український смак вашим сніданкам, обідам і вечерям. Давай!
Куштуємо!
Ой, зараз розгублю все. О, Боже, соковито. М-м, експеримент вийшов. Мені дуже подобається.